Він один із тих, кого в ніч проти 30 листопада 2013-го на Майдані в Києві жорстоко побили спецпризначенці. Потім Роман пройшов Євромайдан і Революцію Гідності, після став лідером громадського руху за збереження столичного урочища Протасів Яр, яке хотіли зруйнувати забудовники. Мужністю та звитягою молодого Ратушного захоплювалися не лише його однолітки, а й люди старшого покоління. У жовтні 2019-го Ратушний публічно заявив про погрози фізичною розправою, отримані з боку бізнесмена Геннадія Корбана та заступника голови Офісу президента Андрія Смірнова. Роман, який змушений був переховуватися через погрози, звернувся до президента Зеленського з проханням про зустріч. Через 2 місяці Ратушний поговорив із Зеленським. Президент зустрічався з активістами Євромайдану, яких силою розігнали 30 листопада 2013-го. Але, як заявив Роман, підтримки з боку глави держави він не отримав. Ратушний нагадав Зеленському і про погрози з боку тепер уже заступника голови Офісу президента Андрія Смірнова, який до свого призначення як юрист представляв інтереси забудовників. Проте президент спокійно відреагував, мовляв, ці погрози були ще до призначення Смірнова в офіс. 2020-го Ратушний балотуватиметься за списком партії «Удар» Віталія Кличка до столичної ради. Хоча у партії мера він навіть не перебував. Однак у Київраду Роман так і не потрапить. Натомість уже в березні 21-го суд звинуватив Ратушного в хуліганстві під час акції на підтримку Стерненка і відправив Романа під цілодобовий домашній арешт. Підставою для цього стала світлина, яку надала прокуратура. Чорний квадрат з двома світлими цятками. Це Ратушний, не червоніючи, сказав прокурор. Зал вибухнув реготом. Навряд чи хтось міг тоді уявити, що мине 11 місяців і більшість із тих, кого звинувачували в хуліганстві під Офісом президента, візьмуть зброю і підуть захищати Україну від російського агресора. Ратушний пішов у територіальну оборону Києва. Разом із тими, хто в мирний час захищав Протасів Яр, Роман узяв до рук зброю. Місяць команда захисників Протасового Яру на чолі з Ратушним активно боролася з росіянами у столиці та біля Києва. У кінці березня 2022-го Роман піде воювати на фронт у складі розвідувального взводу 93-ї окремої механізованої бригади ЗСУ «Холодний Яр», яка поїхала на схід, на Сумщину та Харківщину, туди, де росіяни спалювали міста й українців, туди, де Ратушний почувався потрібним. 8 червня поблизу села Сулигівка Ізюмського району під час бойового зіткнення з окупантами Роман Ратушний на позивний «Сенека» загинув. Наші бійці наткнулися на ворожу засідку. Його тіло змогли забрати лише за кілька днів після загибелі. Прибитий горем батько Ратушного Тарас вже після загибелі сина поставить риторичне запитання. Як ми довели до такого, що наші діти пішли вбивати росіян попереду нас? Хоча відповідь, здається, лежить на поверхні. Цих дітей виховали героїчні батьки, які також пішли воювати проти росіян.